Буде новий експеримент в мене. Чим ефективніше різати плитку? Дістаровським диском 1300 гривень чи бюджетним плиткорізом за ту ж саму ціну. Зараз побачимо. Лінійкою я користуватися не буду. Ось такий зріз. Тут чуть-чуть занти, але загалом зріз непоганий. Провожу один раз і легенько натискаю. Ось зріз практично ідеальний. Вдягаю окуляри. Диск взяв за рекомендацію одного із моїх читачів. Дуже дякую. Ставлю швидкість на тройку. Зріз дуже рівненький, нормальний. Тепер ставлю швидкість на п'ятірку і ріжу остаточно. Різ дуже добрий. Рівно, жодного сколика. Нічим не уступає плиткорізу. Висновок такий: плиткорізом зручно різати і дістаровським диском теж зручно різати. Використовувати, якщо рівний зріз, скоріш всього, що плиткоріз буду використовувати. Якщо треба десь кутик зарівняти чи там щось вирізати, то звичайно болгарку. Той то треба, і диск, і плиткоріз зручний і потрібний. В хазяйстві тримати то і то. Дякую за увагу.